Ми багато зараз чуємо про те, що дійсно є така проблема, коли навіть дається неправдива інформація з місць, і умовно командири, коли там планують ті чи інші дії, вони насправді не володіють реальними даними, що відбувається на місцях. Тобто по там офіційно, можна сказати, ці позиції наші, а насправді вони вже можуть тижнями чи місяцями бути давно не нашими.
Тут е, багато таких випадків, коли, е, знову ж таки, хтось, е, хтось думає про, е, про людей, хтось думає про свої, е, <clears throat> про свою кар'єру. І от коли е, ну, в нас система так побудована, на жаль, е, що коли ти говориш правду так, як є, то ніхто не скаже, що ти молодець. А ця правда, потім ти, ти говориш правду, тебе клюють, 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 і ти доходиш до того, що або ти просто якби тікаєш, намагаєшся втекти від того всього, міняєш посаду, кидаєш то все і зневірюєшся, або просто ламаєшся і кажеш, ну так, краще, ну, краще я збрешу, зато мені ніхто нічого не скаже, все одно там не знають реальну ситуацію. Але все одно рано чи пізно ти сьогодні можеш приховати ситуацію, завтра можеш приховати, післязавтра вона вилізе, ця ситуація. І багато відбувається там планування різних, різних дій, не враховуючи реальну обстановку. Хоча е, потрібно віддати належне, що зараз м, раніше більше такого було, раніше більше не враховували, е, що відбувається на лінії фронту, раніше більше кидали ресурсів для того, щоб відновлювати втрачені позиції. Зараз більше почали звертати, на, звертати увагу на те, що якщо не, не потрібно відбивати цю позицію, то, то не потрібно. Втратили її, ну, значить, будуємо оборону по тому, як, як зараз, як можемо. Тобто почали на це звертати увагу, хоча і досі, досі є багато випадків, коли недоцільно використовуємо свої ресурси.
Які ще такі основні проблеми ви зараз могли виокремити, що стосується нашої оборони і нашої системи?
Тут най, найбільша, найбільша проблема – це нехватка, нехватка ресурсів. У нас е, створюються, створювалися нові підрозділи, укомплектовуються нові підрозділи, замість того, щоб е, укомплектувати як і людьми, так і засобами старі підрозділи, які вміють, вміють працювати, вміють воювати. І велика проблема, що частина новостворених підрозділів навчилася воювати, на своїх помилках е, вчилася, а частина досі й не навчилася воювати. І зачасту противник е, нащупує такі слабкі місця саме в таких підрозділах. І далі відбуваються от такі випадки, як от на Добропільському напрямку. Коли говорили, що все добре, все добре, все добре, а потім за два дні просування на дванадцять, на дванадцять кілометрів.
дванадцять.
А це відбулося не за два дні. І якби про це почали говорити раніше, якби правдиво доносили інформацію з самого початку, можливо, б таких критичних проблем не, не було би.